З благословення Високопреосвященнішого агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського, Одеська обласна рада миру, спільно з Одеською єпархією в день благовіщення Пресвятої Богородиці провели в спасо Преображенському соборі Молебень щодо миру в Україні. У молебні взяли участь понад 150 парафіян. Сьогоднішній день свята православна церква щит великий праздник, двома й праздник Благовіщення Пресвятої той нашої Богородиці. Этот праздник берет свое начало с Завета. Праздник святыми отцами называется днем нашего, началом нашего спасения и днем нашего спасения, потому что с небеси, с той, того царства великой славы и благочестия Всевышнего Бога был неспослан в город Назарет Архангел Гаврил, который принес благую весть ту весть, о которой говорит Священное Писание, то, что это является вестью о спасении всего рода человеческого. Именно в этот день, в день Благовещения Пресвятой Богородицы, церковь сорадуется, церковь молится Пресвятой Богородице и благодарит ее за великие, великую скромность, потому что она сказала, что она раба Господня и будет совершать то, что предсказал своим промыслом Всевышний Бог. В сегодняшний день по благословению нашего владыки митрополита Гафангела в нашем соборе будет проведен молебень о мире в нашей стране. О мире, благоденствия, о благополучии, чтобы Господь был милостивый к нам, простил наши грехи. Грехи почему? Потому что болезни, скорби, войны, опять же, по відступництву грехов, гріхов народу чоловічного. І ми сподіваємося, что благая весть восторжествует, восторжествует и даст, даст победу над злобой, над ненавистью и укрепит нас в благому, непринужденому желании любви друг другу. Одеська обласна рада миру з моменту свого заснування несе до людей філософію миру, злагоди і взаєморозуміння. Організацію ведеться масштабна творча, благодійна і культурно-просвітницька діяльність в Україні та за її межами, яка спрямована на розвиток регіону та збереження миру детский обласної совет мира постоянно піднімає эту тему. Ми одні з перших с содіска епархії поїхали на Донбас, повезли гуманітарний груз. І сьогодні ми опять же будемо молитися. Самое главное, що ми сьогодні будемо после молебной мири що випускати голубей, как это обычно происходит в такі большие праздники. Поэтому сьогодні ми постараємося все, щоб все таки в Україні ближайшее время мир. Ми молитовно звертаємось до Господа, щоб він почув наше прохання і дарував мир нашій країні. Мир повинен починатися спочатку в нашій душі і серці. Ми сподіваємося, благовість восторжествує і зміцнить нас в благому, невимушеному бажанні любити, поважати і розуміти один одного. Тільки спільними зусиллями можна зберегти мир в місті, країні і, звичайно ж, в душі кожної людини. По завершенню молебню в небо було випущене десятки білих голубів, які є символом миру. Молебнем за мир в Україні відбулося відкриття щорічної миротворчої благодійної програми «Великодні зустрічі-2016», яка триватиметь по 1 червня 2016 року.